Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Карта дня на 8 грудня". Розслабтеся. Працюємо на колоді Оракула Норман. Карта дня на 8 грудня. Завтра якісь 8 грудня будете мати якісь перешкоди трохи, перепони у своїх справах. Чи то може ви захочете десь поїхати, щось влаштувати, собі якісь справи, але у вас виникнуть перешкоди, перепони. Але ви ті перепони обійдете. Дві дороги у вас будуть закриті, а третьою ви обійдете всі труднощі свої перепони. І все одно доб'єтеся того, що ви собі поставите перед собою. <clears throat> Так. Буде завтра багато спілкування. Так. Багато новин. Це може бути через інтернет, з друзями, знайомими, з родичами. Карта дня на 12, на 8 грудня. Проявиться до когось мужчина. Угу. Через СМС, через соціальну мережу або у виді дзвінка. Що він іде? Але ви не дуже захочете з ним розмовляти. Всі труднощі, може, у вас є натягнуті стосунки з тим мужчиною. Всі труднощі, які були у вас чи є, вони від вас відходять. А що це за мужчина? Покажіть Це новий мужчина, який знаходиться на відстані. Так. З новим мужчиною ви, можливо, знаєтеся через інтернет. Він до вас проявиться. А в когось це буде мужчина з минулого. Мужчину минулого ви від себе відріжете, а мужчина новий, який йде, який проявиться завтра, є благородний, успішний, захоче з вами серйозних стабільних стосунків. Він йде до вас на взаємне кохання і на гармонічні стосунки і створення сім'ї. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ.